І так, продовжую я свої експерименти. Е, Це не туторіал, це просто мої, <laughs> мої спроби експериментувати з нейронками. І так, в минулому відео я е, пробував зробити повний оберт нейронки, я тут, тут його описав е, і виклав навіть тут десь в шорцах у мене є. От такий варіант у мене вийшов. Тобто з переднього ракурса, у мене є два ракурса, передній і задній, і повен оберт персонажа робиться, і таким чином ми отримуємо перед, зад і бік. Ну, а інша сторона симетрична, тому. Але є в мене така штука, наприклад, картинка тільки одного ракурса. От я зробив е, пірата <laughs> Кирила Ганіна, того волонтера, блогера відомого українського, в вигляді пірата. <laughs> Ну, е, статура мені сподобалась така пірата, щось товстих піратів не буває, я вирішив зробити товстого пірата. І оскільки пірат товстий, нейронка не може згенерувати його в декількох ракурсах, бо він за, займає всю площину. Якщо, ну, щоб декілька піратів було, тоді буде мала якість, будуть отакі маленькі піратики. І тому я згенерував одну картинку Кирила Ганіна. І що мені тепер потрібно? Тепер я експериментую із нейронкою Путін Хуйло, нейронка називається. <laughs> І як же ж їй задати, щоб повернуло з одного ракурса? От як з двох ракурсів, це просто, а з одного ракурса. Ну от я завантажив одну картинку і написав Rotate the three D model of the pirate three sixty degrees. І що воно вийшло? Воно то повертає, тільки воно перекручує. Перекручує, ну тим не менше, навіть при перекручуванні е, у мене з'являється боковий ракурс. Тобто я можу звідси снімок зняти і передній. <laughs> Але ззаду, ззаду немає ракурса. От щось воно неправильно понімало. І тому, що я придумаю? Я в прямому ефірі не показую оце, як я генерував. Чому? Бо генерація відбувається там в черзі і може п'ять годин може чекати, поки вона згенерується. Тому що сервіс перегружений, тому я його не рекламую. Не заходьте на цей сервіс, бо я ним користуюся і щоб менше народу було, тим краще. <laughs> Жаль, на жаль, немає такої нейронки, щоб на свій комп скачати і щоб працювати. Ну, вірніше, такі нейронки є, але треба дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. У мене е, оперативної пам'яті шість гігабайт всього, так що нема в мене компа такого мощного. І що ж я придумав? Зробив ось таку анімацію. І ще я написав Turn the pirate statue back to the camera. Тобто повернуть статую пірата задом до камери. Що я написав статую, що це не живий об'єкт, щоб воно його не крутило. Типа статуя, кам'яна статуя, ну, іграшка хотів ще написати. Бо якщо кажу повернути, повернути типа персонажа, він починає голову повертати там все, а мені треба просто зробити повний оберт. І от статую пірата задом до камери. Але оця нейронка так влаштована, що вона як не повертаєш задом, вона все рівно передом повертає. І ось що в мене вийшло. От він балака, але все ж робить оберт. Тільки не просто задом повертає, а він як двойний ось задом і, і розвертається опять передом. Але мені це теж те, що й надо, я отримав усі ракурси. Все інше то можу в відеоредакторі підігнати. От такий лайфхак ловіть від мене. Хто хоче з одної картинки генерувати. Дуже прикольно. Думаю, три дешникам буде дуже корисно. Навіть, навіть якщо ви не нейронкою генеруєте зображення, а, наприклад, ви малюєте своє зображення, свій концепт, щоб вам не вирисовувати оці бока, зади, ви можете один ракурс намалювати концепт, а далі повернути нейронкою. Дуже корисна штука. І от у мене, якщо я поверну, ось є задній ракурс. Тобто завантажую у Blender, і я можу вже ззаді генерувати, і навіть я можу, думаю, деякі текстури запекти. Ну, так сказати, як <laughs> для якогось лода остального. І от боковий ракурс тут десь уловлю зараз. От, і боковий ракурс теж є. Мені він здався приплюснутим, але в принципі, я вспоминаю там е- Острів скарбів, е- старезний мультфільм наш. І там теж, наприклад, є капітан Смолет, він в ширину широкий, в ширину широкий, а в товщину він вузький. Чому? Бо так комічніше. Ну, тобто людина, як, якщо він з усіх сторон такий буде однаковий, кругленький, він буде такий добрячок, як Кирило Ганін. Але якщо він от з ракурсу плоский, а, а по ширині такий широкий, він виглядає таким масивним, не просто товстячком таким, а масивним таким, що в проході стане тільки боком <laughs> просто.
Так що отакий у мене вийшов е, пірат Кирило Ганін. <laughs> Кому сподобалося. Ну, а і все рівно, я не писав йому, щоб говорити, все рівно вийшла анімація, що він щось там говорить. Ну, тим не менше, якщо я буду моделювати, е, тут, наприклад, появляється ось рот, зуби, і в принципі цю анімацію теж я можу ви- використати, щоб, м, ну, щоб змоделити <laughs> ті ж самі зуби. Чого, чого, чого б і ні, бо стоп-кадр тут зроблю і все. Так що дуже, дуже прикольна штука. Користуйтеся. М, е, Нейронка називається Хуйло A I. <laughs> Всім пока.